Мене звати Тетяна Наконечна, я воєнна кореспондентка телеканалу ICTV. Війну ми зустріли на війні. Повномасштабне вторгнення нас застало на Сході, ми були саме у відрядженні. Я швиденько зібралася, і ми поїхали туди, <laughs> в бік лінії фронту. Це дивне було відчуття намагатися потрапити туди, звідки більшість людей намагалося виїхати. Коли ти вже перебуваєш безпосередньо на передовій, тобі потрібно перше, що робити, це слухати військових. Слухати і слухатися. Також потрібно слухати повітря, що куди летить, де свистить, і, ну, звісно, дивитися під ноги. Чи ми об'єктивні? Ні, бо нас вбивають, бо на нас напали, бо нас знищують щодня. Звісно, ми не об'єктивні до ворога. Деяким західним журналістам важко це зрозуміти, але вони не були в нашій ситуації. Я маю що, поїхати за лінію фронту на окуповану територію і запитати там в росіян, у ворогів, а ви правда стріляли от туди, от з градів? Було таке? Скільки випустили снарядів? Скільки вбили українських бійців? Один боєць написав, це так якось мене розчулило, він каже, мене син побачив по телевізору вперше за багато місяців. От я вам дякую за цей сюжет, хоч так він мене побачив. Якщо я не можу бути з ним поруч, то хоч по телевізору. Вражають насправді дуже часто, з якою невимушеністю і простотою і легкістю хлопці розповідають про якісь абсолютно неймовірні історії. Наприклад, герой України, танкіст, який визволяв свою бригаду з оточення на півдні, він соромиться камери. Оце взагалі моє улюблене. Ой, я боюся, не знімайте мене. Що ви можете боятися? Ви тут в такому пеклі перебуваєте. Та мені краще обстріл пережити, ніж ото мене будуть на камеру знімати. Найбільше переживала за мене мама, звісно, і вона навіть просила: не їдь, перепрошую, дівчата, які пішли воювати, снайпери, кулеметниці, медики, піхота. Це ж те, що є діти. То ми хоча б можемо звідти виїхати. Ми приїхали, відпрацювали і повернулися в умовний тил, а вони там перебувають постійно. Почала простіше ставитися до багатьох речей, які раніше турбували, непокоїли, злили, засмучували. Я пам'ятаю перші дні повномасштабки, типу, все стало неважливим. Яка різниця, які ти купиш шпалери собі в кімнату, якщо цієї квартири може не стати, якщо тебе може не стати. Був оцей адреналін, була оця лють, яка слугувала нам тоді пальним, і ти просто працюєш, і це тебе рятує. Всі ми стали ще й до всього більш витривалими. Ми не знали насправді своїх резервів і своїх можливостей. Ми не знали, що ми так зможемо. А змогли.